Вітаємо на рідному телеканалі. На мої колеги зібрали для вас найголовнішу інформацію про життя міста та області. Серед головного. Нацгвардійці успішно утримують оборону Покровська. Працівники муніципальної варти нагадують про відповідальність за спалювання сухої трави. Рідкісний артефакт часів Римської імперії знайшли на Вінниччині. З першого березня пенсіонери отримують надбавку до пенсії. За постановою уряду України розмір підвищення пенсійних виплат визначається для кожного пенсіонера окремо в залежності від стажу та заробітної плати. І не може бути меншим за сто гривень та більшим за тисячу п'ятсот. Про це на брифінгу повідомила Олена Корчака, начальниця Головного управління Пенсійного фонду України у Вінницькій області. На Вінниччині для чотирьохсот тисяч пенсіонерів виплати підвищили в середньому на чотириста сімдесят одну гривню. Також індексовані пенсії отримують двадцять три тисячі пенсіонерів силових відомств. Перерахунок здійснюється автоматично.
Індексація пенсії стосується всіх пенсіонерів. І тих, хто продовжує працювати, тому що часто виникає таке питання, і тих, хто вже не працює. Індексації пенсії підлягають пенсійні виплати, призначені до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять четвертого року включно. Варто зазначити, що пенсіонерам, яким виплати призначено на загальних підставах, на одинадцять з половиною відсотків збільшується не сама пенсія, а заробітня плата, з якої обчислюється пенсія. Через це зростає лише основний розмір пенсії, який входить до пенсійної виплати без урахування інших надбавок, тому що природа зростання надбавок зовсім інша. Як правило, вони залежать від прожиткового мінімуму або мають сталу систему. При цьому в останні роки не підлягали індексації пенсії осіб, які виходили на пенсію нещодавно.
Українські захисники тримають оборону під Покровськом, попри жорсткий натиск ворога. Боєць чотирнадцятої бригади «Червона калина» з позивним «Мікі» розповів, як окупанти намагаються вибити наших військових із позицій. Спочатку застосовують небезпечний газ, а потім одразу йдуть у штурм. Втім, українські бійці готові до таких атак і дають гідну відсіч. Як працює ворожа тактика і що допомагає нашим воїнам вистояти, поділився військовослужбовець.
Саме небезпечне є це захід на позиції і вихід із позицій, тому що саме противник саме на даних етапах намагається не дати нам виконати наші поставлені задачі, не дати нам провести ротації. Треба знати, що Будь-які проблеми, які є у вас, вони у вас повинні відійти на другий план. Ви заходите як в якості піхотинця, а це, це сама небезпечна робота, яка є. Треба думати лише за те, як виконати завдання, як залишитися живим, як не отримати поранення, думати за своїх побратимів, які е, коло вас знаходяться, і як зробити роботу найкраще. Постійно треба е, бути на зв'язку, тому що саме головне – це комунікація і взаємодія з командуванням. Вони дивляться зразу повітря, чи немає ворожих пташок, і ми вже відповідно виконуємо свої дії.
Рання весна – це не лише тепло, а й початок сезону прибирання присадибних ділянок, прибудинкових територій та у приватних будинках. Як восени, так і по весні зібраний сухостій, гілля та суху траву деякі жителі спалюють, і це може призвести до масштабних пожеж і знищення довкілля. За такі дії передбачені великі штрафи та позбавлення волі. Чому ця проблема залишається актуальною, як з нею борються, розповість Віталій Чигур, директор муніципальної варти Вінницької міської ради. Вітаємо вас!
Доброго здоров'я.
Чи проблема спалювання сухої трави вже є актуальною у Вінниці та області?
Ну, ми наразі фіксуємо поодинокі випадки е, на території Вінницької міської територіальної громади щодо виявлених фактів спалювання відходів рослинного походження. Але за декілька днів, саме з наступного тижня початку, відповідно до розпорядження Вінницького міського голови, ми розпочинаємо спільно з представниками поліції, Державної екологічної служби та представниками виконавчих органів здійснювати патрулювання містом Вінницю та новоприєднаним територіям. Так, вісім мобільних груп щодня будуть обстежувати, особливо акцент буде зроблено на території приватного сектору. І у разі, якщо наші працівники будуть виявляти факти спалювання, то, звісно, що буде складатися протоколи про адмінправопорушення в межах наших повноважень, це відповідно статті сто п'ятдесят другої Кодексу про адмінправопорушення. Ну і звісно, що громадяни за правопорушення будуть сплачувати е, штрафи.
Як муніципальна варта загалом веде боротьбу з паліями, які заходи вживаються?
Самі кращі е, заходи – це превентивні. Ми роз'яснюємо нашим вінничанам, е, мешканцям нашого міста, що спалювання відходів рослинного походження е, шкодить здоров'ю як їм, так і сусідам, де й взагалі мешканцям нашого міста. Е, якщо порівнювати з минулими роками, то я хочу сказати, що дійсно е, з кожним новим періодом ми менше виявляємо таких випадків. Але від цього ще й залежить погода. Якщо сприятливі погодні умови навесні чи восени, то звісно, що ми виявляємо більше. Але якщо порівняти те, що було десять років тому і зараз, то це в рази менше таких випадків, що ми фіксуємо.
Як часто паліїв вдається притягнути саме до відповідальності і чи сплачують вони штрафи?
Ну, е, е, я хочу сказати, що більшість випадків, які ми фіксуємо, це е, те, що нам повідомляють наші свідомі вінничани, які чи то фіксують на фото, відео зйомку і дають як доказ, що нам потім полегшує нашу роботу. Або коли ми патрулюємо, то виявляємо задимленість, тим пришвидше ми зможемо і виявити цей факт правопорушення.
Ви вже сказали, що вінничани повідомляють вас через фото чи відеозйомку. Ось чи варто взагалом повідомляти про такі порушення і якщо так, то як це зробити?
За допомогою номеру п'ятнадцять шістдесят цілодобової варти, або вже там на мобільні додатки чи на номери е, телефонів муніципальної варти.
Дякуємо, що вийшли з нами на зв'язок.
І вам дякую.
А нашим глядачам нагадую, Віталій Чигур, директор муніципальної варти Вінницької міської ради, був з нами на зв'язку. Карета швидкої допомоги, медикаменти та гуманітарний вантаж – усе це доставили на передову з Крижопільської громади. Допомогу військовим і місцевим жителям привезли у прифронтову громаду Сумської області. Більше про поїздку на передову розповість Ігор Василишин, секретар Крижопільської селищної ради. Вітаємо вас!
І вам доброго дня.
Прифронтові міста так само потребують допомоги, як і вояки на передовій. Яка ваша підтримка від вашої громади йде у ці населені пункти?
Е, ну, дивіться, хотілося б почати з цього, що е, наша громада одна з найперших е, прийняла участь у такому проєкті, як «Пліч-о-пліч згуртовані громади», де е, тилові громади надають допомогу е, містам-форпостам, які безпосередньо знаходяться у самих гарячих е, таких регіонах, це там Сумщина, Харківщина, Миколаївщина, ну і так далі. От. Крижопільська селищна рада підписала меморандум про співпрацю з Хотінською громадою. І одним із перших дієвих кроків це була розробка програми допомоги та пропрацювання основних напрямків, по яких ми будемо здійснювати допомогу громаді форпосту. Коли почали вивчати, як то кажуть, те, що необхідно, основним моментом у нас це була допомога безпосередньо вразливим верствам населення, які потерпають від постійних обстрілів, так як ви знаєте, що ну, Російська Федерація, я б не назвав навіть їх військових, а оці орки, будемо казати так, вони Шукають живу силу і безпосередньо нищать все, що приходиться. А так як вона без... дана громада знаходиться безпосередньо на границі з Російською Федерацією, тому там і дрони, там і е, гладкоствольна артилерія, там і міномети, ну і так далі. Тобто цілими днями йдуть обстріли. І основним сподвижним моментом до нас була така, така розмова з головою громади, з Іваном <clears throat> Миколою Івановичем стосовно того, що немає навіть людей, які постраждали від обстрілів, чим евакуювати. Ну, відповідно, у нас була реанімобіль, який відповідає європейським стандартам. Ми його отримали також від благодійного фонду в кінці двадцять другого року, так як, будемо так казати, ми теж знаходимося безпосередньо біля невизнаної Придністровської республіки. І для, як то кажуть, для таких моментів, щоб мати такий транспорт, ми звернулися, нам благодійний фонд дав, але, на щастя, він у нас не використовувався за призначенням даний автомобіль. І коли ми Миколі Івановичу сказали, що ми, ну, зможемо вам в даному питанні підмогти, безпосередньо він якраз звернувся з листом, що прохання надати даний автомобіль, тому що ну, остання евакуація здійснювалася на тракторі і в багажнику. Тобто ви розумієте всю серйозність даної ситуації. Тому і було прийнято рішення передати даний автомобіль, і ми його успішно доставили і передали вже.
Військовослужбовці – це наша...
Окрім того, була багато, велика частина таких, знаєте, першої необхідності. Це гуманітарна допомога, це якісь засоби гігієни особистої, там спальники, там медикаменти, ну і так далі. В общем, все, що могли знайти, все знайшли і відправили для того, щоб ну, передати тим людям, які дійсно цього потребують і живуть в таких надважких умовах, я би сказав це так.
Ось військовослужбовці – це наша опора, яка потребує підтримки тилу. Як зараз співпрацюєте з захисниками та військовими бригадами?
Якраз під час передачі була у нас і зустріч з одним із керівників е, також евакуаційної служби військової, які здійснюють, так як це йде напрямок туди, будемо так казати, Суджа, Курськ і так далі. Порозмовляли, познайомилися. У хлопців основна потреба – це реби, тому що без реба їхати, будемо так казати, за межі України, ну просто смертельно, я би це так сказав.
Тому зараз це діло також опрацьовуємо, будемо робити, уже працюємо над проєктом рішення про участь, додаткову участь у обласному конкурсі «Пліч-опліч», через який зможемо, ой, кажу пліч-опліч, безпечні та стійкі громади, через які зможемо військовим надати допомогу у вигляді засобів радіоелектронної боротьби, які також будуть їх підстраховувати від саме таке від дронів, тому що це є зараз сама основна проблема, і вони не нехтують нічим, ні автомобілями, ні живою силою. Ну, тобто б'ють куди тільки їм завгодно. Мирне населення страждає, ну і так далі. Ну, дуже багато таких моментів, про які не хотілося би взагалі ні чути, ні бачити, але, на жаль, ситуація, яка є, така є. І ми можемо, мусимо як безпосередньо допомагати тим людям, які щодня страждають від обстрілів, та військовим, які боронять нашу Україну і дають нам з вами можливість працювати і, як то кажуть, <clears throat> в помірному спокої себе відчувати.
Дякуємо, що вийшли з нами на зв'язок, і дякуємо за ту важливу роботу, яку ви робите.
І вам дякую, на все добре. Слава Україні! І в нас іншого варіантів не, не може ніякого бути. Тільки так. І тільки до перемоги.
Героям слава! Нашим глядачам нагадую, Ігор Василишин, секретар Крижопільської селищної ради, був з нами на зв'язку. Гурток із вивчення польської мови, малювання, танцювальна терапія, тренінги та творчі майстер-класи. Такі активності вже півроку працюють у освітньому просторі «Добрий Козятин». І саме тут є анімаційна студія зі створення мультфільмів, яку заснувала Надія Швець, переселенка з Херсонщини. У просторі також збирають нові і вживані україномовні книги для бібліотеки. Всі вихователі «Доброго Козятина» працюють на волонтерських засадах. Детальніше про гуртки освітнього простору поговоримо із Антоном Борисом, засновником простору «Добрий Козятин». Вітаю вас!
Вітаю, студія.
Розкажіть про бібліотеку, скільки книг вона вже налічує та наскільки активно її відвідують.
На даний момент в нашій бібліотеці тисяча сімсот п'ятдесят примірників сучасної книги українською мовою. Це книги, які переслали нам із цілої України небайдужі люди. Нашу бібліотеку відвідують як діти, так і підлітки, так і люди поважного віку. Зокрема, минулої неділі наша бібліотека працювала, то нас відвідало сорок три абонементи.
Хтось приходить із дітьми, хтось приходить із друзями, але з впевненістю можна сказати, що сорок три людини минулої неділі взяло по дві і більше книги.
Скільки гуртків працює на базі простору зараз і скільки дітей їх вже відвідує? Чи є серед них, можливо, переселенці?
На даний момент на базі нашого простору працює від одинадцяти до п'ятнадцяти гуртків. Ця цифра постійно є різною, оскільки волонтери ведуть всі гуртки абсолютно на волонтерських засадах, не беручи за це жодної винагороди. І тому, коли в них, наприклад, є основне місце праці, то вони мусять працювати. Але коли вони мають можливість, то вони приходять до нашого, до нашого простору і абсолютно безкоштовно проводять ті гуртки. Дуже приємно, що до нашого волонтерства доєднуються юні волонтери. Зокрема, в нас є Адріан, якому тринадцять років, який веде гурток моделювання із дітьми. І є Марія, яка допомагає для, на гуртку малювання. Наш простір в середньому на тиждень відвідує до ста п'ятдесяти дітей. Є діти із вимушено переміщених осіб, є місцеві мешканці. Так само серед волонтерів є мешканці Козятина, як для прикладу польська мова, але є е, волонтери із Лиману, із Херсонщини, із Харківщини, які мають ті чи інші активності в нашому просторі.
А нашим глядачам нагадую, ми говорили з Антоном Борисом, засновником простору «Добрий Козятин». Рідкісний артефакт – бронзову пряжку часів Римської імперії знайшов мешканець Жмеринського району. Знахідка датується другим-третім століттям нашої ери і належить до епохи вельбарської культури. Її передали до Вінницького обласного краєзнавчого музею. Подібні пряжки були поширені серед воїнів варварських племен. В Україні відомо лише про п'ять подібних артефактів. Науковці планують провести реставрацію знахідки та обстежити місце її виявлення. Пряжку виставлять у музеї, де відвідувачі зможуть побачити унікальну реліквію.
Чоловік, який нам її передав, він нам дав чіткі координати, тобто ми маємо тепер можливість виїхати безпосередньо на це місце і його більш детальніше дослідити. Тому що зазвичай подібні пряжки, вони були частиною воїнського костюму саме варвар, варварських племен Центральної Європи. Ось, тому це є таким досить цікавим моментом.
Загалом відомо близько двохсот п'ятдесяти подібних пряжок. Вони були як виготовлені з заліза, так і з бронзи. Ось, і саме цікаве те, що бронзових там буквально тринадцять відсотків від цієї загальної кількості, і в нас якраз вона є також бронзова. Тобто це є досить таким цікавим моментом.
А це були, власне, всі новини на цю мить. Дякуємо, що залишаєтесь з нами. Бережіть себе та своїх близьких та не забувайте донатити та підтримувати наші Збройні Сили України. До зустрічі та мирного неба вам над головою.